Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Щоденник любові, написаний Луїджі Гаспарі з волі отця Піо, живий голос якого промовляв від імені Божого. Отець Піо говорив: цей щоденник є і буде голосом істини та любові, незмінної Божої волі, вираженої у його єдиному вічному заповіті. На землі панує розбрат, бо в серцях людей не став єдиним голос любові в пізнанні заповітної волі Божої, Святого Письма. З тієї причини отець Піо запевнив, що це воля Божа, аби щоденник любові увійшов у кожен дім по всьому світу і допоміг людям полюбити істину в пізнанні Святого Письма. Слова зі щоденника стануть світлом, яке допоможе краще зрозуміти істину, і серця людей зможуть почути голос Божої любові. Отець Піо говорив: усі, хто співпрацюватиме у виданні та розповсюдженні щоденника любові, заслужать вічну вдячність і благословення від Бога та від мене. Часом любов перетворює нас у полонених чийогось серця. Та я випущу вас на волю з темниці цього серця. Я визволю вас, і ви складете разом зі мною серце єдине. У серці моєму ви будете прислухатися до мене, в серцях ваших я говоритиму, скажу вам, що для вас добре.
Благо, яким я хочу наділити вас, це вміння завжди слухатися мого голосу. Навчитеся слухатися, і ви відчуєте, як заволодіває вами правда. В мені ви почуєте голоси всіх тих, кого ви любили. За ту любов, що з'єднувала їх з вами, вони перебувають у моєму серці. Їхня любов до вас, ваша любов до них – усе це було мною. Любов, що їх прийняли від інших і що віддали, зостанеться тут, вона живе у всьому. Кожен з ваших вчинків, здійснених в любові, існує і далі, продовжує жити в моєму серці. Слухайте голоси улюблених, це мій голос. Тут ви знову здобудете все, що ви любили, усіх тих, кого ви любили. Я знаю вас перед віків, вас, що несете світові любов. Я і є любов, котру ви несете світові, адже ж ви народилися від мене. Я був тим, хто вас зажадав. Моє серце породило вас на світ, бо ви єси я, ви єси сущі. Ви моє серце, яке дарує світові тепло. Хто любить вас, любить і мене. Хто воістину любить мене, зуміє впізнати мене у вас, тому що через вас я відкриваю себе. Ті, хто вас проганяє, проганяють мене. Коли ж станеться так, що ви будете плакати, знайте, це я плачу, і ваша радість буде моєю радістю. Не від жалю до самих себе ви плакатимете, ні. Усвідомивши мою присутність, ви відчуєте і ту несправедливість, котра здійснюється проти мене, і ви утішите мене, тому що ви захочете, щоб усе повернулося до вас заради мене. Бо ті, хто повертається до вас, повертаються до мене. Моя любов до вас стане підтримкою для всіх тих, хто просить вас допомоги. Вдячність, яка пов'язує мене з вами, така велика, що вам досить лише попросити, і ваше прохання стане для мене наказом. Я подарую себе і віддам себе усім тим, кого ви приведете до мене. Люди, яких я вам посилаю, це ті, хто прямо покликав мене про допомогу у час горя, завершивши хоч мале діяння любові.
Це діяння і дає мені право відіслати їх до вас. Я посилаю їх до вас, бо ви пізнали мене, і ви покажете мене тому, хто мене шукає, і навчите його, хоч самі не знаєте напевне, хто я і що можу дати. Ви знаєте лише те, що я умію, тому що ви й самі вмієте у силу того зв'язку, що об'єднує вас зі мною. Сьогодні велике свято для тебе, для мене і для всіх. Це свято моєї задушевної розмови з тобою, розмови з твоїми друзями. Я розмовляю сьогодні з усім світом, що шукає істину і молиться за неї. Усі, хто шукає істину, знайдуть її. Усі, хто вірить у мене в силу сказаного мною, повірять і в те, що я збираюсь сказати тобі. Я той, хто вибрав цей день, щоб розмовляти з тобою, говорити з усіма. Сьогодні сорок другий день твого народження. У цей день я тут, поряд з тобою. Я даю тобі силу і мужність йти далі, далі шукати шляхи, щоб принести спокій і радість серця. Я знаю, що завжди було твоїм найбільшим бажанням. Це бажання було моїм бажанням. Я пробудив його у твоєму серці. Тепер ти знаєш, бо ти дуже цього хотів, і ти вмів шукати мене в серці кожної людини, з якою зближувався. Тепер я відкрию тобі задум, основи якого закладені з давних давен. Не намагайся досліджувати його, я сам дам тобі все, що буде потрібно, і кожен день, і кожну мить я даватиму тобі як щось нове. Завдяки мені ти побачиш, чого ще не бачив. Завдяки мені зрозумієш, чого раніше не розумів. Ти не смієш питати мене, для чого я це роблю. Ти повинен просто вірити, вірити твердо, що я так вирішив. Тепер ще рано, але настане день, і ти дізнаєшся причини мого рішення. Твоє життя протікатиме так само, як життя багатьох людей, лиш одне буде тебе відрізняти від інших – це постійне знання про мою присутність. Те, що ти будеш робити, робитимеш з моєї волі. Ніщо не відбудеться випадково, усе я підготую.
Нікому не дозволю судити про те, що ти робиш. Настав час говорити ясно і авторитетно. Мені потрібно, щоб ти користувався впливом. Я дам тобі достатньо впливу, щоб люди могли пізнавати тебе. Завдяки своєму авторитетові ти зможеш пояснити людям мій задум. Авторитет дається тобі для того, щоб ти полюбив тих хворих, яких я тобі посилав, коли вони мене не знали. Цієї любові я і чекав від тебе. Цього я хочу від усіх інших, особливо від тих, хто стверджує, ніби перебуває у мене на службі. Та я не стану служити тим, хто прагне, щоб їм прислужували, а прикидається, ніби служить мені. Насправді ці люди хочуть зробити мене своїм рабом, бо ж вони знають, як багато у моїй владі. Вони знають, що все в моїй руці, і схиляються переді мною. Їх поклоніння є визнанням моєї могутності, моєї всеприсутності. Та це схиляння, цей спосіб пізнавати мене зовсім не те, чого я хочу. Я даю перевагу тим, хто зовсім не схиляється переді мною, оскільки не догадується про мою могутність. Ці люди не так винуваті, і з ними я можу добитися більшого, якщо дам їм пізнати себе. Не кожен, хто схиляється переді мною і переді мною плаче і мене благає, по-справжньому любить мене. Набагато частіше така людина бачить в мені заручника своїх власних егоїстичних стремлінь. Так само дуже часто поводяться із вами ті, хто полюбив мене. Ці люди знають, відчувають, що з любові до вас я не зумію їм відмовити, тому вони так часто просять у вас те, чого не зуміли випросити у мене. У моїх очах їхнє прохання було неправедне. Ось чому і вам так часто доводиться розчаровуватися у тих, хто звертається до вас вдаваною любов'ю. А ті, кого я вислухав, виключно з любові до вас, вважають, що їм таки вдалося вас обдурити. Вони помиляються. Так, вони намагались вас обдурити, украсти у вас мене. Та я наперед знаю їхній план, я все передбачив, і коли даю їм щось, то лише заради того, щоб вони були у боргу перед вами, хто полюбив їх.
Усе, що вони незаслужено від мене одержали, належить вам, і мають вони це завдяки вашій постійній молитві. Усі блага належать лише мені і вам, а ті блага, що ви їх випросили у мене для задоволення цих людей, стануть вогнем, котрий їх спалить, якщо вони забудуть віддячити вам і мені. Я не мстивий, бо їхній спротив не застане мене зненацька. Я знаю серця людей. Я часто повстаю проти тих, хто намагається порушити мої плани. І я неодмінно піду проти того, хто виступить проти вас, хто побажає завадити вам у виконанні обдуманого мною задуму. Я не мщу, я захищаю свій статут проти усіх і вся. Я не дозволю хитромудрим, витонченим, злісним, зіпсованим людям хоч на дрібку судити про вас, тих, хто любить мене. Ви готові служити мені. Я буду суворим суддею для всіх тих, хто насмілиться судити вас. Моє серце віддане світові, моя любов до вас перетвориться в осуд для всіх тих, хто вас зневажає. Моя любов до вас перетвориться у співчуття і любов до всіх тих, хто виявить до вас знаки любові та поваги, навіть коли на такій людині і буде важка вина. Я буду другом усіх тих, хто буде вашим другом. Якщо я не був би таким, яким себе виявляю, якби ви мені повірили, що люблю вас, що я залишаюся з вами, що я захищаю усе, до чого ви діткнетесь. Я зроблю для вас значно більше, ніж ви зумієте розгледіти або заздалегідь собі уявити. Я візьму на себе усі ваші гріхи. Мене не зачіпають ті бажання, які пробудив у вас світ. Я прийняв вас у світі разом зі всіма помилками світу. На цьому світі я хочу переобразити вас. Я знаю, як перетворити у благо навіть ваше знайомство зі злом. Ваш досвід дав вам знання. Ви пізнаєте зло у самих собі, і тоді зможете побороти його в тих, кого я вам посилаю. Я хочу, щоб ви не боялись. Страх – ознака слабкості. Ваш страх означає, що ви не вірите в мої сили.
Моя сила перемагає всі омани світу. Моя сила згладить будь-яке ваше падіння. Я прошу вас лише одного – прийняти мене в своє серце і вірити, що моя сила урівноважить всі ваші слабості. Я ваша сила. Пам'ятайте, я не збираюсь ставати суддею. Я хочу користуватись вашим довір'ям. Я хочу бути для вас добрим порадником. Я прошу вас, ніколи не сумнівайтесь в моїй доброзичливості до вас. Я дам вам усе, що потрібне для вашого щастя. Я позбавлю вас від усіх печалей. Довірте мені своє горе, і я дам вам взамін радість. Я і є вашим благом, адже це я привів вас у світ. Ви перебуваєте в моєму серці, і я перебуваю у вашому.